Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, сьогодні мені е, згадалася стара така ідіома е, часів там п'ятдесятих, вісімдесятих років, ну, принаймні я її з дитинства знаю. І вона називається «Последнее китайське предупреждение». І от сьогодні, як дежавю, сьогодні мені здається, що всі дипломати грають в «Последнее китайське предупреждение». Е, що мається на увазі? Сама звідки пішло саме це словосполучення? Колись в п'ятдесятих роках Ейзенхауер, який був республіканцем, але на відміну від е, Трампа не був боягузом, е, заключив е, тайвансько-американський такий договір про мир і спільний захист, да, в якому він зобов'язувався захищати Тайвань. Там було кілька конфліктів. Китай, маоїстський Китай, материковий Китай намагався там по там у Тайваня там отжать пару островков, але весь час там Ейзенхауер казав, ну там, ну що ж, хочете, напад на Тайвань означатиме напад там на Сполучені Штати. Десь приблизно так було. І тому американці там гулялись в тих південно-китайських морях, от, іноді порушували, ну час був такий там і е, повітряний простір е, Маоїстського Китаю, і китайці на це реагували там, типа там, попередження, попередження там, а потім почали навіть говорити, последнее предупреждение, вот последнее, вот все, вот завтра уже капец, вот последний раз предупреждаем, потом там держите меня семеро. І таких <laughs> там десь науковці говорили, ну там по різним цих, там було кілька сотень, тобто кілька сотень последніх китайських, сімсот двадцять седьмое китайське предупреждение, все, сімсот двадцять восьмий раз предупреждать не будуть, а потім і вісімсот сорокове, ну, в общем, щось таке. О, так я прошу. Тут, ну, анекдот же ж, да? Е, значить, е, ми вжахнули стратегічну авіацію е, Путіна і понеслась. Е, значить, ну, Трамп, понятно, ще раз, тряпка. Він хоч і республіканець, але дуже слабий. До Трампа всі республіканці були такі, там, що, драка, ну, окей. А цей такий, і от у, він, у нього е, там е, последнее китайське предупреждение наоборот. Ну, давайте ще зачекаємо, поки Путін там передумає. Ну, він же ж може хоче мира. Та Путін, он заявляє, що там типа миру не буде. А давайте попросимо, він от дуже просить Сенат не, не голосувати е, нові санкції. А там справа в тому, що вісімдесят два сенатора в цій вже коаліції із ста. Тобто е, конституційною більшістю навіть Трамп заветувати не може, якщо вони включать зараз там, типа, і скажуть, ну все, Путін, ти догрався, ти там викатуєш якісь історичні е, умови, в тому числі неприйнятні для Штатів. Що чому Путін мусить вказувати Сполученим Штатам, кому їх там умовно з союзниками приймати в НАТО, а кого не приймати, да? Там, типа, це ж, ну, це втрата суб'єктності, втрата десь суверенітету і Сполучених Штатів і суб'єктності НАТО як міжнародної інституції. А ну давайте будемо погоджувати там, типа, Путіна, а що нам можна нам? Що нам можна робити в політиці, в дипломатії? А ну розкажи, розкажи. А Путін їм там, от вам там забороняю брати Україну. Вони окей, окей, там, типа, о, великий Путін. Ну це ж китайське предупреждение тільки наоборот. Трамп весь час каже, коли там, там, а давайте ще раз. А давайте от зараз, якщо Путін ще буде вийожуватися, а ми от його накажемо, а потім, а давайте ще раз його пробачимо, а давайте ще. Ну, тобто китайське попередження тільки не, погроз, не погроз, а пробачення. От, він погрожує теж, от наступного разу там по Путіну жахнем, да? Але недалеко пішов і Путін. Друзі, і тепер, е, після того, як знову ми ж, тобто Україна геополітичний гравець, вона заявляє всіх робити <laughs> останні китайські предупреждення. От, і е, Путін після того, як ми жахнули, він два-три дня до тями приходив, кажуть, навіть там у нього мікроінфаркт був, ну, не, не берусь про це судити, але факт той, що там йому було больно. Ну, тому що там Герінг е, курить в сторонки, там Люфтваффе таких перемог не мала, як Україна, як Україна, коли зразу там третину всієї стратегічної авіації поклали на, прямо на аеродромах. От, е, це щось у них, вони там кажуть, то Перл-Харбор, то ще що, там дуже схоже на двадцять друге червня сорок першого року. Так от, е, і Путін теж зробив своє останнє китайське предупреждення, що тепер Росії доведеться відповісти. І тут же ж Пєсков там послаблює. Але коли відповісти, ми будемо вирішувати, там, типа, чим ви можете нам відповісти? Якщо у вас е, оцю лякалку не брати про тактичну ядерну зброю, чого можна нам боятися? Чим ви можете налякати нас? Як ото йожика, да, відомо, чим лякають. Чому? Тому що, ну що, кинете на нас не, не двісті шахедів чи триста за ніч, а аж триста десять? Хм, нас це вже сильніше не налякає. Там. Ви кинете там умовно, а, а, атакуєте нас там не п'ятдесятьма ракетами, да, за ніч, там, а шістдесятьма.
Там так, ну так ми це переживемо, ми переживемо. Чи ви кинете більше м'яса в м'ясні штурми отут от, у, у, поруч е, на Сумщині? Так ми вже ж бачили ваші штурми, вже і бачили їх і на танках, і на БТРах, і на мотоциклах, от тепер на мопедах, на скутерах, і на осліках І А. Ми бачили ваші м'ясні штурми різні. Там, чим може нас залякати е, Росія, що вони нам роблять последнє китайське предупреждення, якщо ви не почнете здаватися, там ми ух. Е, ну, а потім за цими последніми китайськими предупрежденнями е, <laughs> підходять інші там. Ну, чекаємо тепер від Путіна, Піскова і, а, Дмитрій Алкоголєвич Медведєв, той уже ж, уже ж е, последнее китайське предупреждение, а то жахнем по Лондону, по Парижу, ну, у нього ж це ж через, через день, як тільки він з запоя виходить, йому погано його колоти, і він ото там е, муть таку єресь всяку розказує. Тут росіянам треба підказати ще одне, е, тому що крім оцієї відомої, розказуйте дітям, тому що ті, кому сорок плюс, це последнє китайське предупреждення сто раз чули, можливо, хтось не знає, звідки воно походить, да? А от другу мало хто чує, але її Китай приміняє до сих пір, от, починаючи з п'ятдесятих років, з часів Мао Цзедуна, з після Корейської війни. Це називається оскорбление чувств китайського народу, тобто образа почуттів. От росіянам треба приміняти це. Повторюю, в дипломатичних нотах для Китаю це, ну, ну як шаблонний вже підхід. Чуть що там, типа, щось у них там з Індії там на кордоні виникло, о, це оскорбление чувств китайського народу, там ще щось, о, це оскорбление чувств китайського народу. Ага. Так от, я так думаю, що е, треба взяти росіянам. Як тільки ми жахнемо, сьогодні Іскандери жахнули, завтра там ще якийсь Кримський міст зірветься, там чи ще що, і вони, ну, мусять включати оскорблення чувств російського народу. А все чому? Тому що, ну, російський народ, він же ж дійсно оскорбляється, тому що вони ж про себе думають, що вони вища раса. У них же ж, як говорить Мединський, є лишня хромосома. Ну, ми все знаємо хто, про генетику, але Мединський же ж в школі вчився погано, тому він вважає, що це класно. Лишня хромосома, але вони дійсно так вважають, що вони вища раса, і тому їм якби получать мандюлей від українців, це там, типа, від кого там, типа? Это ж там второсортний народ, а ми от там, ми русські дами такі. От, так що е, дуже класно, що ми ображаємо почуття е, глибинного руського народу, але що ж їм доведеться з цим змиритися. Але наша камарілля доморощена, е, тандем Зеленський-Єрмак, теж дипломатично опозорились, і для них теж є своє китайське предупреждення, последнє. Вийшло так, що вчора зустрічався Хотів зустрітися Єрмак з Рубіо, але його не, не запросили. Він десь там вештався разом е, з віце-прем'єром, але ж, ну, він же ж типа в статусі рангах, понятно, що для українців все зрозуміло. Ну, цілий фаворит короля, там, царю спинку моють, понятно, що він велика фігура, більше, ніж віце-прем'єр. А от Рубіо так не вважає. І вони натякають, вони роблять своїм виглядом последнє китайське предупреждення, гадство Єрмаку і Зеленському. Не тягайте Єрмака, він нікакущий переговорщик, ніхто з ним не буде говорити, тому що дайте йому статус міністра, я не знаю, там, прем'єр-міністра, там і Шмигаль багато чого не стоїть, він теж е, пішак, але поставте його, і ми будемо знати, що це там третя особа в державі. Е, але між тим <laughs> Єрмак поїхав і е, показують тепер кругом фоточку, що він в дверях десь зустрівся з Рубіо. Але немає фоточки офіційних перемовин. І вони в, Єр... в офісі президента зараз, зараз зроблять таку, як хороша міна при плохой ігрі, що типа зустрічались. Ну це як, знаєте, там типа як е, у лобістів є там заповідь, що ловіть там типа потрібну вашу людину, там, де ви можете її зловити, там під ліфтом, під там, ну не знаю, коли на виході з туалета, там із е, столовки, да, там, типа, якщо це в якійсь там в офісі президента, там же ж у них є столовка, де їх мівіною годує Подоляк. От, і, е, ну, ловіть це, але ж він, Єрмак же ж не лобіст, він же ж якби представляє державу Україна, і коли принижують Єрмака, вказуючи йому, там, последній раз тобі говоримо, последній китайське гадство раз, Єрмак, ти ніхто. От, ти хтось тільки на півкроку е, ззаду Зеленського, то що Зеленський дійсно представляє мою державу, він президент, його е, частина <laughs> українців, помилившись, вибрала в президента, а ти взагалі ніхто. От, то, власне, маємо таку от е, жутку картину. Так що, е, друзі, е, сьогодні день такої е, дипломатії в стилі е, последнього китайського предупреждення. Що ж, ми мусимо знати тільки одне, що треба підписуватись на канали, як от Віктор Бобиренко скаже, як зав'яже, про які е, стараються бути, ну, якби е, об'єктивними і е, доносити якусь експертну думку. Да? На, на, я, наприклад, завжди вважаю, що треба бути максимально об'єктивним, хоча, каюсь, я недолюблюю цю владу, тому що це влада е, неефективних менеджерів. От, підписуйтесь на мій YouTube канал, е, в кого там, хто вже підписаний, не забудьте вподобайки, не забудьте якийсь коментар, не забудьте кнопочка спонсорство, і тицніть на неї. Там можна сімдесят гривень, це не шальні гроші для того, щоб розвиток каналу, тому що он StreamYard дорого е, обходиться. Е, і що ж, скажу вам, друзі, е, е, друзі, що незважаючи на усі зусилля е, Путіна, <laughs> на усі зусилля Трампа, на усі зусилля Зеленського, Україна вистоїть в цій війні. Е, Русня не пройде, но пасаран. Тримаємося.